Друзі, якщо дуже коротко про цей чай, тому що це чай високої цінової категорії, а про такі унікальні чаї хочеться розповідати багато. Але щоб не забирати в тебе багато часу і дати зрозуміти, варто його купувати чи не варто. Зовсім коротенько, друзі, це кіндзмараулі в світі чаю. Це як дороге, якісне червоне вино. На жаль, нема зараз упаковки, червоної упаковки з якісним золотим штамом і таким класним якісним папером, от, що одразу натякає на те, що чай якісний. Но я думаю, що ти бачиш. Ти бачиш цей чайочок. Ось така сировина. Основний смаковий дескриптор – виноградна кісточка. Також наявний смак деревини та солодкі смаки карамелі і молочного шоколаду. Чи вірю я? Друзі, треба спробувати, але так пишуть в описанні. І ці смаки, вони переплітаються у витонченому танці. До речі, це один з тих шупуерів, який не можна перезаварювати, може почати гірчити, ну такий делікатний чайочок. Смак в нього дійсно тонкий, складний і багатошаровий. Друзі, ну що, відправляємося у подорож, а про ціну, друзі, 2100 гривень за 200 грамів. Ну, досить дорогий чай. Реально не з бюджетних. Я думаю, що він готовий проливатись вперше. Трошечки, знаєте, є відчуття, що хочеться його трошечки темнішим зробити. Хоча я знаю, що цей чай далеко не нафтовий. Я навіть скажу, що це такий, знаєте, прозорий пуер.
Він більше відтінком навіть мені схожий на червоні чаї, ніж на пуери. І в цьому його унікальність. Обожнюю цю піалу. Вона зроблена з білої глини, вона пузата, дуже приємно в руці, дуже невагомо, от прямо, ну дивись, вона реально велика. Тут десь майже 90 мл. Зважую перед тобою, ми подивимося, скільки вона важить. Видно, так? Нулі. 67 грамів для такої велетенської піали це досить мало. А в чому секрет, друзі? Секрет, мабуть, в самій глині і те, що стінка досить тонка, глазурування молоко, молочіння. От. Такий чайний посуд в мене наразі є. Ну що, перший проливчик. Очікувань ніяких немає. Буду занурюватися в цей смак абсолютно безпристрасно, без бажання вигородити цей чай або навпаки принизити. Намагаюсь оцінювати правильно. Як він пахне, друзі? Досить легкий. Легкий смак по зрівнянню з іншими пуерами, тобто аромат сам по собі досить слабенький, але він такий тоненький і прям приємний, хочеться внюхуватись в нього. Смак. Знаєш, він прозорий, але якась така щільність вже починає з'являтися. Такий віддалений смак деревини, але смак сам по собі досить слабкий ще. Чайна грудка майже розпалася. Я думаю, що другий пролив буде вже такий, про який я точно зможу щось сказати. До речі, стан в мене дуже натхненний, такий ентузіазм, якесь таке щастя, прям я заряджений. Я сів пити чай не для того, щоб він якось мене витягнув з якогось нульового чи мінусового стану. Немає якогось сонного стану чи розібраного, він такий, як треба. А чай просто п'ю, тому що захотів його продегустувати, дуже довго відкладав цю дегустацію. І, друзі, після цього ковтку скажу, може, не дуже приємну новину, але є як є.
Я цей чай насправді вже куштував десь 2 тижні тому, і він мені не сподобався. Не сподобався як любителю темних шупуерів, тому що він не темний. І не сподобалась його ціна, друзі. Я от просто порівнюю цей чай з чаями більш бюджетними, які, ну, реально смачніші. І цей чайок щойно з'явився на моєму чайному магазині, як я його вже був вимушений прибирати. Чому прибирати? Я, мабуть, такого ж ніколи не казав, але він, як на мене, моя думка, не коштує своїх грошей. Трошки темніший, але, знаєш, от як дуже світлий пуер. От він не як червоний чай, він якби червоненький, але пуеристий. Пуеристий, але, ну, світлий. Так, я ще тут доп'ю і потім скажу тобі. Чим саме він мені не сподобався? По-перше, друзі, на ньому важко заробити. Він дорогий в закупці. Цей чай насправді дорогий. От, а накручувати якийсь великий процент, ну просто цей чай буде дорожчий всіх своїх опонентів, які можуть бути просто в рази смачніші. Якби ціна, якість, смак, оце якщо поєднати, от, ну, він занадто дорогий. Тому ми його зняли з нашого чайного магазину, його там більше, ну, нема і, скоріше всього, не буде. Але якщо ти в коментарі залишиш, що ти хочеш спробувати цей чай, можливо, ми млинчик або два ще забронюємо собі. Хоча не знаю, чи є в цьому сенс. Я не хочу зараз принижувати якось цей чай, просто це моя думка і думка дуже великої кількості чайних майстрів, що він просто невигідний. Другий пролив. Але назва, друзі, Червоний Скарб. Він так звучить, він так класно спакований. І гарна якісна сировина, але от не вистачає густоти, не вистачає щільності, не вистачає кольору, ну, всього того, що люблять поціновувачі шупуерів, в нього як ніби нема. Він, знаєте, як ніби якась проміжна ланка між пуерами і червоним чаєм. От щось таке, не зовсім пуер. Друзі, ну він прозорий, легкий, от майже такий, як в першому проливі. Але якщо його перетримати, ну, буде вже не те. Цей чай, з ним треба бути акуратно, з ним потрібно реально бути таким ремесленником. Його треба зрозуміти, навчитись з ним працювати. От як потрібно навчитись працювати з шенпуерами, ну, шенпуери то взагалі інша історія, але цей теж досить вибагливий до заварювання, до грамажа, до розміру посуду. Я не звик до таких пуерів. Я звик, що якщо пуер, кип'яток, не кип'яток, тримаєш, не тримаєш, це просто буде різний чай. Більш насичений, менш насичений. Тобто пуер температурою або перетриманням не зіпсуєш. Але цей чай інший, друзі, до нього особливий підхід потрібен.
Ну, я зроблю зараз третє настоювання, потримаю хвилину, кип'яточок, покажу тобі, який в нього відтінок буде, навіть якщо його добре заварити. І після третього проливу я, можливо, ще щось тобі скажу. А якщо тобі цього достатньо, ну, значить, можеш закривати цей ролик, тому що я наразі не продаю цей чай. Не продаю як в своєму чайному магазині, тому що я його прибрав. І, в принципі, в мене нема бажання якось розказувати, що чай за 2000 гривень 200 грамів, він вартий своїх грошей. Як на мене, не вартий. Вибач, чайочок, ну, я такий. Я кажу правду. Його можна якимось цікавим чином інтегрувати в своє життя, але це точно не той чай, який ти хочеш випити і відчути, як тут просто весь рот заповнюється цим чаєм, з якимись цікавими вишуканими дескрипторами чайними, якоюсь щільністю, маслянистістю. Це не той чай, який випив, в тебе піднялась купа енергії, ти хочеш це інтегрувати в якусь робочу енергію, наприклад, в тренування. Він, знаєте, якийсь от... Нічого не приходить на розум, крім як червоне вино. Дегустувати потрошки. Можливо, знаєте, це для багатих людей. Я не занадто багатий, щоб оцінити його. Можливо, так, дійсно, він якийсь, знаєте, елітний чай. А для звичайних простих людей я тобі пропоную інші чаї. Якщо ми цей прибрали, то у нас залишилося в чайному магазині ще 10 прекрасних шупуерів. Всі вони класні, всі вони варті своїх грошей. Майже на всі вже в мене є ролики дегустації. Можеш зайти в плейлист чай, полистати, подивитися. З останніх це вже наш чайний магазин. А також можеш в описанні перейти, посилання в телеграм-канал, полистати, подивитися, прицінитися, почитати короткі описи цих чаїв, вибрати можна навіть по 50, по 100 грамів, просто всіх взяти. От візьми прямо по 50 грамів всіх, спробуй, в тебе пів кілограма чаю, 10 абсолютно різних смаків, різні цінові категорії, класні, всі смачні, всі достойні. Пушка варіант, як тобі? Заходь, там в адміністраторах я і Ілля. Ілля, він займається прийомом замовлень, тому пиши напряму йому. А я куштую ще все-таки другий пролив, а третій зараз покажу тобі відтіночок. От, це вже настоявся, це вже він. О, друзі, а третій цікавіше. Ну він червоний, друзі, ну він реально червоний, подивись. Ти бачиш цей винний відтінок? Реально винний відтінок чаю.
Ну, це максимум, друзі, він не може бути темним. Це такий чай. До речі, є одна особливість, від якої ти можеш кайфанути. Це присутнє не багатьом шупуерам, меншій долі всіх шупуерів, коли енергія крутиться в голові. Ось тут. Приємно в голові, воно в тіло не опускається, саме ось тут знаходиться. Це ознака дійсно люксового якісного шупуеру. Цей такий. Ну, цей вже більш насиченіший. Я тобі в кінці ролику скажу, скільки взагалі витримав цей чай проливів. Мені здається, що буде 5. Навряд чи він піде на шостий, це вже я ставлю четвертий, тому що чайничок 120-130 мл, 8 грамів чаю. Ну, якщо порівняти, я вчора знімав чайну дегустацію більш бюджетного чаю, там було 8,5 грамів і вистачило на 5 проливів. Тут менше ще чаю, той самий чайничок. Третій пролив. Смачний. Знаєш, дійсно він особливий, коли ти п'єш темний чай, шупуер, і приходить на думку слово прозорий. Це унікально. Прозорий, гарний, досить легкий смак. Нічого не вибивається, не переходить в сильну терпкість, гірчинки взагалі немає. Ну, може, зовсім-зовсім маленька. Дійсно, цей дескриптор виноградної кісточки, можливо, саме ось ця, якби кісточка трошечки таку гірчиночку віддає, але вона зовсім непомітна. Тобто я от поки не проговорив вголос це слово, я його не помічав. Знаєш, от дійсно можна ним насолоджуватись, але я люблю інше. Просто мої смаки інші. Якщо ти хочеш чогось такого прозорого, і ти хочеш саме шупуера, і ти хочеш саме в шупуері знайти цю прозорість, це він.